Наші повітряні аси, мабуть, ніколи так не ризикували, як нині. Багато хто з них пройшов не одну миротворчу місію, має за плечима бойовий досвід. Та от із такою агресією, як на сході України, не зустрічалися. Літаки та гелікоптери постійно під прицілом терористів, а обличчя авіаторів навіть заборонили показувати у ЗМІ задля їхньої ж безпеки.
Зараз, коли на Сході йде війна, роль авіації надзвичайно важлива. Щодня в зоні АТО здійснюється близько тридцяти польотів. Військово-транспортні літаки перевозять гуманітарні вантажі для мирного населення та українських воїнів. Винищувачі завдають точкових авіаударів по об'єктах противника.
Тільки нашому патріотизму, нашій майстерності льотчиків і супермайстерності наших техніків ці літаки зараз літають і виконують завдання на відмінно.
За тисячі кілометрів від рідної землі за подіями на Сході пильно стежать українські льотчики, які виконують миротворчу місію в Конго та Ліберії. Але у будь-який час вони готові повернутися в Україну, щоб прийти на допомогу бойовим побратимам.
Наша задача сейчас провести боевое злагодження, а дальше мы готовы куда угодно, на Восточный фронт Украины или в Демократическую Республику Конго, или куда угодно, куда прикажет вышестоящее руководство.
На жаль, це справжня війна. Втрачаємо бойові машини, гинуть пілоти. Та навіть в останні хвилини життя військові льотчики думають про те, як уникнути великих жертв. Коли терористи над Слов'янськом підбили літак Ан тридцять, екіпаж міг би вистрибнути з парашутами та врятуватися. Але машина, охоплена полум'ям, упала би на місто. Неймовірними зусиллями командир екіпажу Костянтин Могилко вивів літак за межі населеного пункту. За мужність і героїзм військовий льотчик отримав зірку героя посмертно.
Схиляємо голову перед світлою пам'яттю тих, хто вступив у смертельну боротьбу з окупантами.
Щоб зменшити кількість підбитих гелікоптерів і літаків, командування повітряних сил особливу увагу приділяє питанню захисту авіаційної техніки. Таке обладнання виготовляє одна з провідних британських компаній. Пристрої швидко встановлюються, і бойова машина стає практично невразливою.
The secret protection
Якщо на літальному апараті є наш захист, це запорука безпеки. Системи, які ми надаємо, працюють дуже швидко. Вони виявляють боєприпас, який рухається на літак, і здатні захистити від Пе Зе Ер Ка та іншої зброї.
Це обладнання не дешеве.
Для нашої держави це обтяжливо, але треба доповідати керівництву держави про те, що це необхідно для того, щоб захистити наші літаки від враження.
Проте прості люди не чекають допомоги від держави. Волонтери передали пілотам джі пі ес-навігатори. Завдяки їм можна з високою точністю прокласти маршрут, розглядати детальні карти та знаходити об'єкти за вказаними координатами, а також отримувати екстрену інформацію про зміни в аеронавігаційній обстановці і оцінювати параметри руху літака.
Літаки, які стоять на озброєння, не мають таких джі пі ес-навігаторів, які зараз будуть отримані в нашу військову частину. Ці джі пі ес-навігатори принесуть дуже велику користь для всього льотного складу.
Справжнім подарунком стало відновлення Ан двадцять шість для потреб української армії. Свої зусилля об'єднали військові, небайдужі громадяни та представники авіаційних ремонтних підприємств. І машина, яка з дві тисячі п'ятого року перебувала на зберіганні, піднялася в небо.